двадцять дев'яте вересня, понеділок, тисяча триста чотирнадцятий день повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України та день визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими вихідними та сьогодні. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з Русланом Синяком, військовим, який одразу після здобуття освіти вступив до лав Зе Се У. Небайдужі вшанували пам'ять тих, хто в далекому сорок першому році стримував стрімкий наступ окупантів у Кременчуці, зокрема льотчика Виноградова та народних ополченців. На алеї Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії на честь полеглого на війні випускника Івана Аверіна висадили саджанець дуба. Що можновладці розповідають про реконструкцію каналізаційної насосної станції Ес Пе сімнадцять та про чергове надходження коштів з області? Деталі з засідання земельної комісії. Цими вихідними презентували дев'яте видання книги «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини». Йому назавжди залишиться двадцять один. Сьогодні у Кременчуці попрощалися з Русланом Синяком, військовим, який одразу після здобуття освіти вирішив вступити до лав Збройних сил України. За цей час він встиг пройти чимало боїв, однак вісімнадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Сумщині загинув. Провести героя в останню путь прийшли друзі та одногрупники, викладачі й побратими. Долучилася і наша знімальна група.
Руслан Синяк народився двадцять першого травня дві тисячі четвертого року у Кременчуці, де й проживав та навчався. Загальну середню освіту здобував у Кременчуцькій гімназії номер двадцять вісім, а згодом продовжив навчання у професійному технічному училищі номер сім, яке закінчив у дві тисячі двадцять третьому році. Того ж року Руслан прийняв рішення піти захищати країну.
Був призваний на військову службу двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року у званні солдата на посаді оператора групи спецпризначення. Загинув, на жаль, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в Сумській області.
Попрощатися зі своїм колишнім учнем, а нині полеглим воїном, прийшов і викладацький колектив Вищого професійного училища номер сім.
Це Хлопець, тому що двадцять один рік, який за станом здоров'я не мав би служити. І його визнавали як непридатного. Але він настояв на тому, що він має це робити, йшов на контрактну службу, отримав дві професії. Він столяр будівельний і монтажник гіпсокартонних конструкцій.
Про те, яким учнем був Руслан та якими рисами характеру вирізнявся серед однолітків, розповів майстер виробничого навчання Дмитро Ковальчук.
Важко втрачати тих, хто був у житті найкращим. Безвідмовна дитина, відповідальна. В колективі був дружелюбний, авторитетний, поважна дитина.
Свого одногрупника пригадує і Роман. Каже, за роки навчання їх група стала справжньою родиною, тож ця втрата для них дуже болюча.
Добре вчився. Ніколи не з більшості наших одногрупників він один із самих найкращих. Я не можу, не був настільки близький, як інші. Но навіть ті моменти, з якими я був, він, я вважав його другом.
Останні вісім місяців служби Руслан провів поруч із побратимом з позивним «Перс». Він був із ним і під час останнього бойового виходу. Перс пригадує, усі поставлені завдання Руслан виконував чітко, відповідально і без жодних зауважень.
Несмотря, он был как взрослый, настоящий, как воин, который уже прошел много чего. У него позывной был «Орел», как раз я ему давал позывной ему. Он всегда впереди летал. Я ему говорю, ты как орел, ты все видишь, все чувствуешь.
Захисника поховали на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, побратимам та всім, хто знав Руслана Синяка. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Із глибоким смутком повідомляємо, що двадцять першого вересня цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та батько, відданий захисник батьківщини Кулинич Сергій Володимирович. Прощання з Сергієм Кулиничем відбудеться завтра, тридцятого вересня, а саме з одинадцятої нуль нуль церемонія у Кременчуцькому міському палаці культури, з дванадцятої нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. До тем оперативних. Напередодні у Кременчуці близько вісімнадцятої п'ятдесят на перехресті вулиць Троїцької та Шевченка зіткнулися електросамокат під керуванням п'ятнадцятирічного підлітка з автомобілем «Кіа», яким керував двадцятип'ятирічний місцевий мешканець. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримали водій та п'ятнадцятирічна пасажирка електросамоката. У мережі шириться відео самого моменту зіткнення. Ну а більше деталей у прямій мові.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалися двоє неповнолітніх, як водій електросамоката, а також п'ятнадцятирічна пасажирка, які були госпіталізовані на огляд до лікарні та в подальшому відпущені додому. Поліція черговий раз звертається до батьків та неповнолітніх водіїв. Саме електросамокат є одним із найнебезпечніших за останній період транспортних засобів, яким можна травмуватися. Дивлячись на ситуацію в даному Д Т П, нагадуємо, що категорично заборонено виїжджати на проїжджу частину в невстановлених місцях, порушувати правила маневрування, а також не дозволяється рухатися в двом особам на електросамокаті. Дітям рекомендуємо користуватися шоломами, а також наколінниками та налокотниками. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути уважними, відповідальними та дбати про власну безпеку, безпеку оточуючих.
Сьогодні у Кременчуці відбулися заходи, приурочені вісімдесят другій річниці вигнання нацистських загарбників з нашого міста. Містяни принесли живі квіти та вшанували подвиг полеглих біля пам'ятника воїну-визволителю. Раніше у день визволення у Кременчуці відзначали і День міста. Та від цього року рішенням міської влади День міста перенесено на травень. Цього дня з нагоди подій у місті згадують про те, як у вересні сорок третього року Кременчук звільняли від загарбників. Так, у ході запеклих боїв були знищені усі промислові підприємства міста і більшість соціально-побутових та житлових споруд, зруйнована електростанція, водогін, каналізація, міст через річку Дніпро. Окупанти вщент знищили дев'яносто два відсотки житлового фонду Кременчука. Разом з подіями, які вже стали історією, йшлося і про сьогодення, в якому Україна виборює свою незалежність.
Практично місяць від дня захоплення Крюкова військами Вермахту дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Кременчук знаходився під постійним артилерійським вогнем. Місто руйнувалось, евакуювались підприємства, мобілізувались усі сили для утримання ворога. Але з огляду на дієвість тактику бліцкригу по всім фронтам, тридцятиденна оборона Кременчука вже виглядала як подвиг. Лише дев'ятого вересня німці оволоділи нашим містом. Майже з дев'яноста тисяч населення Кременчука тоді під окупацією лишилось близько тридцяти двох тисяч його мешканців. Якщо, любі друзі, ви хочете побачити наш довоєнний Кременчук зібраним у єдину будівлю, станьте поруч з сучасним залізничним вокзалом. З перших днів визволення Від нацистів мешканці міста збирали вцілілі цеглини з усіх руїн, аби відродити рідний Кременчук. І першим із тих цеглин, як із пазлів, був відроджений саме залізничний вокзал. На жаль, через десятиліття поруч із ним знову лунають вибухи. Це вже рашистські ракети і шахеди намагаються змінити хід історії.
І сьогодні, у день визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників, небайдужі містяни вшанували пам'ять тих, хто в далекому сорок першому році стримував стрімкий наступ окупантів на наше місто. Тож група небайдужих разом з тими, хто ініціював оновлення пам'ятника загиблому в тисяча дев'ятсот сорок першому році льотчику Миколі Виноградову, побували на місці та поклали до постаменту квіти. Також вшанували пам'ять народних ополченців на Крюківському цвинтарі, де, до речі, з дві тисячі двадцять першого року після перепоховання двох народних ополченців владою міста досі не встановлена надгробна плита. Більше деталей далі у нашому матеріалі. Щоб принести квіти до могили збитого у тисяча дев'ятсот сорок першому році льотчика, який знешкоджував німецьких ворогів Миколи Виноградова, спускаємось порослими місцями за Деївським лісом. Даний постамент нещодавно відновили небайдужі. На ці потреби більшу частину коштів надали рідні героя.
І зараз ми знаходимося, ну, будемо так сказати, під час невеликого відкриття відновленого цього пам'ятника. Ми стараємося зберігати пам'ять про тих людей, які загинули, захищаючи наше місто. Без захисту міста не було б його і визволення.
Так, ще багато років тому тут, на могилі, знаходився зварений хрест з інформацією про поховання. Згодом тут поставили пам'ятник, утім достовірні дані про того, хто ж захоронений, історики шукали упродовж років.
История летчика Виноградова довольно давняя история. И тянется она буквально с момента его гибели. Такую вот основную работу узнать, кто это, что это и как это было, это выполнил Анатолий Николаевич Бышенко.
Ну і під час пошуків з очільником музею історії авіації і космонавтики Анатолієм Бешенком зв'язалися рідні штурмовика, після чого стало зрозумілим його правильне по батькові, як і з'явилася світлина. Автор книг про оборону міста В'ячеслав Івушкін свого часу ретельно досліджував дану територію, де і знайшов снаряди від німецької зенітки, якими і збили літак Виноградова, як і кулеметну стрічку з іла льотчика.
В августе сорок первого года, в начале августа, здесь у нас была в районе Кременчуга очень тяжелая обстановка. К нам в город шли Ну, будем говорить так, даже три дивизии, из которых две было танковых, четырнадцатая и тринадцатая, и дивизия эс эс «Викинг». Задача была форсировать Днепр, захватить Кременчуг, вот, и удерживать, ну, собственно говоря, удерживать весь плацдарм для, потом для удара в тыл Юго-Западного фронта.
Тож сюди штурмовика послали для ударів по німецьких дислокаціях. Як відмічає пан Поляков, того ж року на початку серпня одна із жінок на станції Павлиш встигла зателефонувати на станцію Кременчук та попередити про наступ.
І в дев'ятнадцять нуль нуль німців зупинили в районі Чечелєва. Ну от в цьому районі, до речі, дорога, якою ми їхали, от по цій дорогі йшли наші ополченці, щоб зупинити німців.
Тому цього дня присутні вирушили й до могил народних ополченців, розташованих на Крюківському цвинтарі. Відмітимо, що уже упродовж чотирьох років після розшуканих та перепохованих тіл двох ополченців тут так і не з'явився постамент.
Ось тут, на жаль, лежать захисники нашого міста. Ви бачите, яка могилка, ви бачите, як відношення нашої влади до цього. Ми писали листа. Відповідь, ну ви знаєте, як ви це, знаходиться на контролі комунального підприємства. Про результат розгляду вас буде повідомлено додатково.
Отож, зачитавши чергову відписку від місцевої влади, присутні поклали квіти. Цієї неділі біля Палацу культури «Кредмаш» уже традиційно пройшла акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Тримаючи в руках плакати із закликами, прапори з фотографіями зниклих безвісти чи полонених військових, учасники вкотре привертають увагу до наших воїнів, жодної інформації про яких, за словами рідних, немає вже тривалий час. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Розпочалася акція рівно о дев'ятій ранку. Перекривши проїжджу частину, під час загальнонаціональної хвилини мовчання учасники вийшли на дорогу та вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу України. Разом з тим присутні вчергове нагадували, що нині чимало українських захисників вже багато років перебувають у ворожому полоні. Серед таких пані Ольга, чоловік якої знаходиться у чеченському полоні вже тридцять один місяць.
Я дізналася відразу, е, Кадиров виставив з допитом мого чоловіка, і ми так дізналися, що він знаходиться в Чечен... ну, в Чеч- Чечні, там в Грозному. Хочу нагадати владі, що також в чеченському полоні знаходяться наші рідні. Чому не по стамбульським домовленостям не повертають наших рідних, ні, ну, в жодному випадку чомусь відтіль не хочуть забирати наших рідних. Мій чоловік тридцять один місяць вже там з побратимом знаходиться. Хочемо нагадати в котрий раз, що вони знаходяться в чеченському полоні, щоб наших героїв не забували.
і повертали додому.
А ось пані Олена, син якої зник безвісти понад рік тому на Покровському напрямку, та досі жодної офіційної інформації про його місце перебування не надходило. Водночас жінка доєдналася до акції, аби підтримати рідних, зниклих безвісти своїх земляків.
Це кобилячанин гречаний, який зник півтора року назад. Це теж з Кобеляцького району, Світлогірське, зник теж півтора року назад. Це мій син. Зник рік і місяць на Покровському напрямку. Шукаємо, чекаємо. Бачила відео, знайшла на руському сайті. І з його побратимом, побратимом вони в полоні.
Розшукує свого чоловіка і пані Галина. Вона доєдналася до акції разом із сином, який теж чекає свого батька та сподівається, що вже скоро зможе його побачити та обійняти знову.
Мій чоловік був мобілізований сьомого січня. В марті, в березні він вийшов на позицію сімнадцятого березня, і через п'ять днів вони вже пропали зовсім. Останній зв'язок з ним був сімнадцятого березня, перед тим, як він вийшов на позицію. Ми сьогодні прийшли з сином, щоб підтримати наших військових і віримо, надіємося, що всі повернуться додому. Ми їх дуже чекаємо.
Варто зазначити, що акція проходить щонеділі у різних містах країни. Учасники щодня продовжують чекати наступних обмінів та роблять усе, аби пришвидшити цей процес. Також доєднатися до подібних мирних акцій небайдужі закликають і суспільство, аби голос тих, хто невтомно чекає, щоразу ставав ще гучнішим.
Днями у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії вшанували пам'ять полеглого на війні випускника. Іван Аверін у дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив ліцей та у дві тисячі сімнадцятому академію. Був світлою та життєлюбною людиною. Саме таким його згадують колишні одногрупники, викладачі та друзі. Більше про захід та загиблого українського воїна у сюжеті Дар'ї Згури.
Іван Аверін народився у Полтаві тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Там же провів усе своє дитинство. Згодом за порадою дідуся вступив на навчання до наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії за спеціальністю програміст. Спогадами про Івана поділився і його класний керівник.
Він прагнув творити майбутнє, він вірив, що технології можуть змінити світ на краще. Добрий, чуйний, щирий, самостійний, надійний. Цей ряд таких позитивних прикметників можна було продовжувати і продовжувати, які стосуються, які характеризують Ваню.
Додав кілька слів і однокласник Івана, який товаришував з ним ще від самого дитинства.
Для мене Ваня був не тільки однокласником і одногрупником, це для мене був кращим другом, бо наш шлях продовжився після ліцею. Ми з ним провели дуже гарні часи і роки в Полтаві.
В місті його народження, там, де я навчався. Його почуття гумору, його сміх, його слова назавжди запам'яталось в наших спогадах.
Після випуску з ліцею Іван Аверін продовжив навчання в академії, тож долучилися до заходу його колишні викладачі та одногрупники. Вони згадують, що найбільше Іван полюбляв спорт, прогулянки, шахи та своє життя.
Він був дуже добрим, він був дуже... Е, він допомагав. Він, ми часто писали конспекти, і коли я забувала зошит, він завжди давав мені конспект. Я говорю: "Ваня, не розберу", у нього був такий дрібний почерк. Я згадую, і тоді він мені надиктовував, давай разом вивчимо. Ну, тобто з Ванею тільки теплі і яскраві моменти, і, і світла пам'ять.
У дві тисячі двадцять четвертому році Іван Аверін вступив до лав Збройних сил України, служив на посаді номера обслуги станкового гранатомета. Та, на жаль, п'ятнадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання загинув на Донеччині.
За його спритність і вміння виконувати різні елементи на перекладині він отримав свій позивний Лемур. Маленький, спритний. Він справді уособлював цю тваринку. Потім, вже потім ця тваринка, лемур, став вже уособленням відваги, мужності.
Відтак музейна інсталяція полеглих героїв-випускників гуманітарно-технологічної академії поповнилася ще одним ім'ям українського захисника.
Яким запам'ятався Іван? І сором'язливий, і дуже вдумливий, тямущий, і, як всі юнаки, веселий, схильний до жартів.
У кінці заходу на честь Івана Аверіна у сквері навчального закладу висадили дуб, який своїм життям буде символізувати продовження історії воїна. Разом з тим подякував присутнім та додав кілька слів про онука і дідусь Івана.
Він дійсно був і веселий, і працьовитий, і винахідливий. І він любив рідню всю свою. Він любив друзів своїх, вони тільки в добрих відносинах його були друзі. Взагалі він любив життя. Я вдячний адміністрації, колективу, я вдячний оцим студентам, Вдячний друзям Івана, які були присутні.
Відтепер пам'ять про відважного захисника Івана Аверіна залишиться у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії назавжди.
І знову про реконструкцію, що тягнеться роками, говорили наприкінці минулого тижня на засіданні земельної комісії. Йдеться про ту саму каналізаційну насосну станцію С П сімнадцять. Скільки вже грошей на неї спущено, скільки підрядників та будівельників змінено, що, щоб порахувати, певно, треба добре напружитись. Днями чиновники та депутати обговорювали чергове надходження коштів з області і дуже побоюються, що не встигнуть ті мільйони використати. Подробиці у сюжеті.
Понад двадцять мільйонів гривень має отримати місто з області знову-таки на багатостраждальну і довготривалу реконструкцію каналізаційної насосної станції С П сімнадцять. З одного боку, новина для чиновників та депутатів добра, а з іншої сторони, не виключено, ці мільйони мерії доведеться повернути назад, якщо не встигнуть освоїти їх до кінця року. А часу у наших владників не так вже і багато.
А ми не встигнемо, да, Дмитро Петрович?
Прохали їх виділити навесні. Ну, зараз процедура е, перша не відбулася. Об'являємо повторну процедуру. Тобто взагалі ніхто не виявив бажання. Тобто ні одна компанія там була, але там взагалі по кваліфікаційним вимогам вона не пройшла. Об'являємо іншу процедуру, сподіваємося, що мож- можливо знайдеться адекватний хтось забудовник.
А ці гроші не, не перейдуть потім?
Ні, вони не переходні, ні.
Не переходять, так? Да?
Тож, якщо не знайдуть виконавця робіт цьогоріч, прогнозують, у наступному реконструкція С П сімнадцять потребуватиме ще більше грошей.
І це вже може бути п'ятдесят мільйонів і шістдесят мільйонів. В залежності.
На жаль, на, на жаль, на жаль, у нас зараз все дорожче.
Чи прийде коли-небудь кінець тій реконструкції, що триває вже понад десять років? У мерії говорять, перспективи закінчення робіт є.
Кінець і край видно.
Ні, так кінець і край видно.
Видно, да.
На початку року зробив наш О К Б коригування проектної документації. На підставі цього ми попросили суму, хоч якусь суму в області. Початкова сума була хоча б, щоб вийти там на там, чотири-п'ять мільйонів. У підсумку загальна інформація від О К Б – це е, залишок коштів, які потрібні для цього об'єкту, це майже сорок мільйонів. Майже сорок мільйонів. сорок три мільйони, так. Да. Тому, звичайно, що якщо там двадцять з половиною дають, двадцять два з половиною дають, то ну, ще стільки ж треба для того, щоб повністю завершити обсяг робіт. Наразі, на сьогоднішній момент, станція частково працює вже по постійній схемі, але для підвищення надійності і інших там ресурсів на крайні випадки, то, звичайно, необхідно повністю проект завершити.
Знову-таки про каналізацію говорили чиновники та депутати і вже у рамках обговорення питання зведення у Кременчуці нової багатоповерхівки по вулиці Богдана Хмельницького. Як пролунало, будинок до здачі вже майже готовий, а ось що із відходами хто зна, бо так і не вирішили питання із реконструкцією каналізаційного колектору у центрі міста.
З боку Кременчук-водоканалу зауваження до самого проекту, це перше. Там питання взагалі по е, проекту.
Ну, у мене інформація наступна, що він закрив заборгованість під проєктантами і е, завершив роботу над е, проєктом.
На сьогоднішній день ми не бачимо цього проекту, тому давайте представника Каріатіди ми запросимо сюди на комісію, і хай нам або покаже проект.
Визначитись більш конкретно із тим каналізаційним колектором у мерії мають на наступному засіданні земельної комісії.
Минулої неділі у Кременчуці презентували дев'яте видання книги «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини», автори якого Володимир Шевченко, Тетяна Булат та Оксана Гриниченко. Загалом це патріотичний проєкт творчої спілки журналістів Кременчуччини, який розповідає про загиблих воїнів, які жили, навчалися, працювали або поховані у Кременчуці та Кременчуцькому районі. Деталі у наступному сюжеті.
Як розповів ініціатор проєкту, очільник творчої спілки журналістів Кременчуччини Володимир Шевченко, роботу над створенням книги розпочали у дві тисячі двадцять другому році. Втім, кількість загиблих воїнів, на жаль, росте з такою швидкістю, що на сьогодні видано вже дев'ять частин з циклу про полеглих на війні військових, в кожній з яких описані історії та біографії близько ста героїв.
Ну, книжка дуже важко йде. Через те, що таку інформацію писати дуже складно. Можна друкувати тільки те, що було опубліковане. Тобто ми беремо інформацію з газет, журналів різних українських і з інформації обласного Т Ц К. На жаль, не завжди інформація з наших газет співпадає з інформацією по Т Ц К.
Пан Шевченко наголошує, найбільша складність у написанні книги – це біль, адже за кожним героєм стоїть особиста трагедія, і серце крається, коли доводиться відтворювати їхні долі на папері. Та попри це автори переконані, ці історії мають жити, аби пам'ять про відданих захисників не згасла.
Коли сідаєш верстати, не більше за п'яти-семи загиблих можеш написати, бо не витримує серце. Бо одного знаєш, з другим був знайомий дуже багато років, третій живе у твоєму дворі, четвертий колись працював із тобою. Тому я вам кажу, дуже складно писати книжку цю.
Хоча ми розуміємо, що вона дуже потрібна, і нам вже телефонують і просять скоріше випустити десяту книжку.
Доєдналося до заходу чимало друзів та небайдужих містян, аби підтримати авторів та першими перегорнути сторінки унікальної збірки.
І взагалі мені дуже щемно і дуже тривожно це все. Я, ну, якби дуже сильно переживаю за те, що зараз твориться в Україні, коли йде презентація, все нові нові прізвища вносяться в цю книгу пам'яті. І мені, для мене це дуже важливо знати ці прізвища, знати цих людей і про цих людей. І взагалі підтримати свій колектив, свою спілку.
Я завітала сьогодні, бо я постійно ходжу до читального залу і переймаюся тим, що наші захисники гинуть. Це мене дуже турбує, дуже хвилює.
Як анонсував ініціатор проєкту Володимир Шевченко, вже в листопаді цього року планують презентувати і десяту книгу з циклу про полеглих на війні військових. А поки містяни можуть ознайомитися з попередніми частинами у Кременчуцькому краєзнавчому музеї та бібліотеках міста.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, тридцятого вересня. У Кременчуці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Також упродовж дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Температура плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Вітер східний сім метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Пам'ятаймо, завдяки кому можемо зустрічати ранки у відносному спокої. Мирного вечора вам та вдалого спокійного вівторка. Побачимось!